Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо в саме серце Сходу, на найбільший верблюжий базар Єгипту, де ніби зупинився час, а торгівля триває так само, як і сотні років тому.
السلام عليكم. أوكرانيا من أرض Egypt إلى أوكرانيا، تحيا مصر، البلدين إيد واحدة.
Fuck you показуєш, ай-яй-яй. Ось такі по тисячу доларів коштують. Ось тут лежить мертвий верблюд, собаки його роздирають. Кінець нашої подорожі по Гізі. А зараз в планах верблюжа ферма. А зараз беремо рюкзаки, замовимо таксі і будемо їхати. А їхати нам майже годину. Після двох днів життя біля пірамід у Гізи ми вирішили побачити справжній східний колорит і поїхали на найбільший верблюжий ринок Єгипту, що розташований приблизно за тридцять кілометрів від пірамід. Ми викликали Uber. Так, все. Виселились ми з свого готелю, замовили собі таксі, Uber, і зараз їдемо в селище під назвою Беркуш. Їдемо на верблюжу ферму. Ось жінка керує віслюком. Bye-bye! Ціна була двісті сімдесят єгипетських фунтів, але одразу уточнили її у водія, бо місцеві таксисти іноді люблять додати зверху, або в дорозі, або вже на місці. Наш водій вирішив зрізати шлях і не поїхав по карті. В результаті ми заблукали, їздили по полях, не могли знайти дорогу, поки він не запитав у місцевих хлопців на пікапі. Вони запропонували, щоб ми поїхали за ними, і вивели нас на правильну дорогу. Далі дорога була через села. Ми бачили, як люди вирощують картоплю, полуницю, часник і навіть капусту. Городи чисті, без бур'янів, уздовж дороги зрошувальні канали, які беруть початок від Нілу. Полуниця. Це банани, які вже відійшли.
فيها واعتمادها وقد
Дорога замість сорока п'яти хвилин зайняла півтори години.
Yeah, yeah.
Так, бачу перших верблюдів, повезли.
ومحامده لا تستقصى.
І от ми під'їжджаємо до ринку, а назустріч вже везуть верблюдів у пікапах, вантажівках, фургонах. Ми трохи перелякались, думали, що запізнились, бо найактивніша торгівля йде з самого ранку.
رضي كم
Так, ось теж сімейка везе.
والأعين دامعة سامعة والأنفس طاع والروح تتروح في شم الصوم.
Маленьких верблюдів. А одного, двох, треш, треш, оце ще, боже, їх ціла купа.
وتود لو كان ألف يوم.
Так, ми, напевно, вже доїжджаємо. Нарешті.
شهر رمضان.
Але ми таки встигли, домовились з водієм про поїздку назад до Каїру за триста фунтів, ще двісті за очікування. Так, приїхали ми нарешті.
الثالث الثالث
Це найбільший базар в Єгипті і всій Північній Африці.
الذي لا يقع في أعراض غيره، والذي يتكلم ويكذب ويجهل السوء ويمد يده لا.
Сюди привозять верблюдів з Судану, Ефіопії та інших країн. Купують їх місцеві фермери, торгівці і м'ясники.
الله عز وجل فرض عليك الصوم لشيء واحد. ليه ربنا سبحانه الحرام ويأكل حراما؟
Вхід повинен бути безкоштовний, але в інтернеті читали, що з туриста можуть взяти, але це повинна бути невеличка сума.
هذا ليس له حظ في الصوم إلا الجوع والعطش.
Зараз підемо перевіримо.
هذا هو النوع الأول من أنواع الصيام. الثالث وهو أجل الأنواع وأفضلها على الإطلاق صوم طقوس الحقوق، وهو صيام الأنبياء والأولياء والصالحين.
Сьогодні у нас п'ятниця, це самий активний день. П'ятниця і неділя. Сьогодні дуже багато привозять верблюдів. Так, заходимо в вхід. Зараз перевіримо.
هذا من أفضل أنواع الصيام على الإطلاق.
Повинен бути безкоштовний. Взяли з нас по сто фунтів. Заходимо. Ой-ой-ой, скільки тут верблюдів. Hello. Так, туристів я тут не бачу поки що. Ціла купа верблюдів. Робимо фото. Так, треба відійти. Ой-ой-ой. Зробимо. Fuck you показуєш. Ай-яй-яй. Так. Окей, отак зроби. Клас. Клас. Very good. Цей базар – живий музей традицій Близького Сходу. Тут верблюдів перевіряють як справжніх чемпіонів, дивляться на зуби, шерсть, м'язи, усе, щоб переконатися, що тварина здорова, а потім починається торг. Вони прям дуже високі. Хочу зараз запитати, скільки тут коштує один верблюд. Цікаво. Там он один пострибав на трьох ногах. На трьох лапках.
Боже, вони їх тут ганяють. Жах, просто хаос. Я не знаю, тут і страшно ходити. Тут верблюди не всі прив'язані, деякі просто бігають по загону. Це просто шок. Такої кількості верблюдів я ще ніколи в житті не бачила. Ну, напевно, і не побачу. Це єдиний такий базар в Єгипті, найбільший. Найбільший в Єгипті і найбільший в Південній Африці.
السلام عليكم ورحمة الله.
Ось тут стадо ведуть. Шукран. Шукран. Це, видно, молоді, невеличкі. Повели їх. А, тут ще корови є. Ще стадо виганяють. Це вже може бути небезпечно. Бо вони коли біжуть, вони дуже швидкі, в стресі можуть наступити. Ціла купа. Але їх тут лупцюють палками. Вони, бідні, такі зашухані. Просто ганяють в різні сторони. Не знаю. Дуже важко на це все дивитися. Маленький стоїть. Цей прив'язаний.
Good. Супермаркет. Зайдемо, подивимося, що тут є.
Welcome welcome.
Друзі, скоро я планую переїжджати в інше місце, тому розглядаю бюджетні і комфортні для життя країни. І недавно я знайшла дівчину, яка живе у В'єтнамі, подорожує, ділиться реальним життям, показує туристичний і нетуристичний В'єтнам, базар, ціни, люди, вулична їжа.
Яйця, риба, караоке, фрукти.
Тому якщо в майбутньому ви плануєте полетіти до В'єтнаму або просто цікавитись іншими колоритними країнами, то обов'язково підписуйтесь на Тетяну, посилання на її канал я лишу в себе під відео. Ну, а ми далі з вами повертаємось до нашої подорожі по Єгипту.
Welcome welcome.
مستنيه ونعدله.
Welcome welcome.
ونص التريلا.
اسكت ميس. Welcome خد.
ناقصه اثنين، ناقصه ثلاثة، ناخدهم هم اللي بيتعبوا طول الشهر على كده.
الحق ده عايز
آه انت ممكن كل أسبوع تجيب لك كيس.
يلا يا جاسوس محمد كمال.
Вайтер, вайтер.
ما حدش عارف يكلم.
Так, зайшли в кафе. Там якийсь дурдом, одні мужики, одні шишу курять, другі каву п'ють. Взяли собі каву, воду. Кава коштує в них двадцять фунтів. Всі були в шоці від нас, а ми від них. <laughs> Виглядає це все дуже сумно. Вони ще позначили їх якоюсь фарбою. Ось так. Лупасять його бідного. Він ще не встиг залізти, вони вже його б'ють. Боже. Просто треш. Просто лупцюють весь час. Ну, потім можна побачити в них на тілі кров. Цього кров на губі. Таке відчуття, що його побили. Ну, палками їх б'ють, може, і розбили губу. Бідненький. Аж стадо стоїть.
Hello. No money. No money. Hello, hello. Тут в загоні стоять. Угу. Там маленький стоїть чорний. Цей так скривився, зуб показує. Далеко вони не втечуть. Але дуже великий загон. Hello. Ну, люди вроді привітні поки що. Можна знімати, фото робити без проблем. А, там ще кози бігають. Ну, видовище не для чутливих людей. Дуже жорстоке поводження з ними. Попідв'язували їх за одну лапку, і вони, бідні, стоять собі. Деякі навіть кричать. Hello. No money.
الرحمن الرحيم. مالك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ой, Боже. Дуже шкода їх. Окей. Просто знущання з живої тварини. До туристів тут нормальне відношення, нормально реагують без проблем. Вони не є такі нав'язливі. Діти, деякі діти малі підходили, просили one dollar. А так нормально, можна фото робити, відео знімати без проблем. Тільки що нам сказали, один великий хороший верблюд коштує п'ять тисяч доларів, а маленький тисячу доларів.
Ось такі по тисячу доларів коштують. Так, сіно їдять. Тут ще базар є, ножі продають, шарфи, хустки. Так, ще раз говорю, туристів тут немає взагалі, ми тут одні ходимо. Але я думала, тут буде більше верблюдів. Мені здається, що ми пізно приїхали. Зараз дванадцята година. І назустріч нам, коли ми їхали в таксі, дуже багато е, їхало машин уже з верблюдами. Я думаю, це або ті, які купили, або ті вже, яких повезли додому. І пахне, як на фермі. Дуже цікаве місце, але в той же час і жорстоке. Дуже жорстоке поводження з тваринами тут. Дивіться, як вони підв'язали його за лапку. І він просто стоїть собі на трьох. І вже ніде не побіжить, буде тільки стрибати. Але вже їх розганяють по загонам, вже все. Напевно, час. Так, нам треба швидше пройти. Так, все, йдемо на вихід. Місце, звичайно, шокуюче. Все, людей вже менше стало. Верблюдів розводять по загонам, розвозять на машинах. Краще сюди приїжджати зрання, так, до дванадцятої години, бо ми приїхали трохи пізно. І дуже акуратно тут потрібно ходити, бо деяких верблюдів ганяють, щоб не наскочили на вас. Вон в одного аж піна пішла з рота. Видно, що ці верблюди такі замучені, побиті, весь час їх ганяють, он в деяких навіть є рани. Ось так, стрибають на трьох лапках, а ззаді їх підганяють. О-о-о. Так. Просто хаос. Блін, треба звідси, треба відходити. Бо вони на стресі можуть і на нас побігти. Просто лупцюють їх. Вони, бідні, з переляку біжуть різні в сторони. Не розуміють, що від них хотять. Oh my God. Блін, страшно. Пташка тут ходить, ібіс. До речі, це священний птах в Єгипті. Тут стоять собі спокійно, чекають свої черги.
Але виглядають дуже спокійними. Просто стоять собі. Ось малий знущається вже. Ну от як, як так можна? Звідки така жорстокість в цих дітей? Ой. Ей! Дивіться, що творить. No! No! Він каменюками кидає. Не кричали на нього. Ще одного хотять загнати в машину. Дуже важко йому забратися. І все, одразу сідають, закривають. Хочу його посадити. Ви здивуєтесь, але верблюдів тут купують не тільки для туристичних катань, їх беруть на м'ясо, для перегонів, для розведення, а також для релігійних свят, як от Курбан-Байрам. На завершення нашої подорожі, коли ми вже виходили з базару, раптом між продавцями почалася бійка. Хтось схопив палицю, почалась штовханина, було трохи страшно, але все вщухло буквально за пару хвилин. Наш таксист вже чекав на нас. Поруч з ним були якісь хлопці, які просили в нас двадцять фунтів за парковку, але у нас не було дрібних, тож дали п'ятдесят фунтів. І тут ще якісь хлопці підбігли і почали щось кричати, ніби теж хотіли гроші, але за що – не зрозуміли. Так, все, їдемо. Ще й за, за парковку заплатили п'ятдесят фунтів. Все. Так, а ось тут лежить мертвий верблюд, собаки його роздирають. Ще підгорівший. Раз сміття. Це просто якийсь дурдом. І ось так, по дорозі купа сміття, просто гори. Дуже сильний запах. Теж був верблюд.
Просто так на, на обочину все. Сміття, мертві верблюди. Жахіття якесь, не знаю, немає слів сьогодні.
إن اللغة العربية دليل
Стоять.
I
هذه الأمة للتقدم والحضارة، وهي الحاضر وهي المستقبل.
Базар.
Бідні, як вони кричать.
هذه اللغة برهان ساطع على هويات التغريب والتهميش.
Мені вже погано. Не забудьте поставити лайк, підписатися і залишити коментар. Обов'язково напишіть, як вам така пригода. А в наступному відео ми вирушимо в саме серце Каїру, покажемо вам, як живуть звичайні люди в цьому великому місті. Жінка тут сидить, сортує сміття, просто все голими руками, пластик до пластику.